В комунальному закладі Криворізька міська клінічна лікарня No8 міський голова Юрій Вілкул ознайомився з роботою нового рентгенівського комп'ютерного томографа. Цей високоточний сучасний діагностичний комплекс наразі задовольняє потреби мешканців північних районів міста та застосовується для обстеження маленьких пацієнтів згідно з одним із напрямків спеціалізації цього медичного закладу. Фахівці практики розповіли меру, як використовується томограф, який дає їм і хворим преференції і можливості. В масштабах города і тим более больниця наша это огромный шаг вперед, потому как диагностика. Ну, можно сказать, практически на, на высшем уровне происходит. В ранних стадиях заболівань. Ми обследоваем больных и неврологического профиля, опорно-двигательная система, хирургический профиль тоже. Ну, практически все те показания, которые есть в компьютерном томографе, мы обследуем больших. Ограничений никаких нет ни по тому, где проживает пациент, ни по каким-либо другим там признакам, поэтому мы никому не отказываем. Міський голова Юрій Вілкул зазначив, що наразі обстежити стан свого здоров'я, вчасно виявити небезпечні захворювання може кожен мешканець міста. Це стало можливим завдяки впровадженню діагностичної апаратури нового покоління, зокрема томографам, якими оснащені вже кілька найбільших медичних закладів міста. Ми все зробили, для того, щоб іменно не могли в кратчайші сроки ввести в експлуатацію всі ці томографи. И мы сейчас можем смело уже сказать, что на сегодняшний день, как говорят врачи, как говорит статистика, вот видите, вы даже работаете в одну смену. Я не знаю ни одну европейскую страну, которая компьютерный или магнитно-резонансный томограф работает не в три смены. В три смены везде работают и везде напряженка. Юрій Вілкул висловив певненість, що затребуваність томографів у місті надалі буде лише збільшуватись, адже криврісі мають унікальну можливість слідкувати за своїм здоров'ям за допомогою найсучаснішого медичного обладнання. Справа лише за підвищенням обізнаності городян про діагностичні можливості цих апаратів, їхньої доступності для широких верств населення та зміни ставлення до свого здоров'я. А ми зараз проводимо таку роботу, щоб кожен чоловік сам відспокоївся своєму здоров'ї. Потому что ранняя диагностика различных заболеваний, мы знаем, что приносит практически стопроцентное выздоровление, чем те запущенные формы, которые уже невозможно лечить. Поэтому мы проводим такую работу среди людей, чтобы каждый человек беспокоился о своем здоровье, проходил вовремя и медицинские осмотры, так как это положено вовремя там если как-то заболел понимал что нужно ему э, пройти диагностику вот такую поэтому э, когда сейчас э, мы запустили вот эти все приборы и начинают работать и я думаю что люди узнают и поток людей намного увеличится ну в вот, зависимости от этого будем планировать работу да Потому я и просил бы, чтобы вы посмотрели, планировали, потому что люди там думают, его никогда не обследовали, у нас нет такого оборудования, обследовать не будут, и им нечего обращаться. А теперь мы говорим, пожалуйста, есть такое возможность. Не надо ехать в Европу, не надо ехать в Киев, не надо ехать в Днепропетровск или куда-то за границу для получения вот такой квалифицированной помощи, такой диагностики и... Наверное, це это... ради чого ми стрімілися це все зробити. Саме головне у нас що качество життя людини. А це теж качество життя людини. Медичний галузь міста отримає свій розвиток і в наступному році, зазначив міський голова. Під час візиту до міської клінічної лікарні No8. Попри напружений міський бюджет, в ньому передбачаються кошти на підтримку оновлення та розвиток медичних закладів Кривого Рогу. Наш, наш бюджет на 15-й рот ми вже закладаємо в лікарні. Зараз посмотримо, як оно буде. Ми разговаривали в кабінеті міністрів, міністерство економіки в Мінфіні по цим вопросам. Юрій Вілку оцінює пройдений етап модернізації медичної галузі у місті як дуже продуктивний і вдалий. Я вважаю для міста архіположительний, тому що за останні три роки міст отримав і оборудовання і. Повысили квалификацию сколько врачей и получили сколько оборудования. Что я думаю, что за последние там допустим 30 лет город точно не получал такого оборудования. Вы же знаете, это это правда. За три года или за 30 лет посмотрите, оснащены, как наши сейчас больницы. все.